Усім привіт, друзі! В цьому відео ми поговоримо про інтеграцію Injective Nexus з Google Cloud BigQuery. Це дуже гучна інтеграція, що говорить нам про те, що Injective справді використовується у світі фінансів та криптовалют. Отож, Injective – це сумісний блокчейн першого рівня, який розроблений для фінансових програм, е, оприлюднив свою співпрацю з Google Cloud, відомим постачальником послуг хмарних обчислень. Результатом цього партнерства є Injective Nexus, платформа для обміну даних основного ланцюга ширшим світом, що робить їх доступними через ексклюзивну платформу обміну даними Google Cloud BigQuery через Analytics Hub. Injective Nexus е, у двох словах, це ключова розробка відкриває основні дані мережі Injective для ширшої аудиторії, включаючи розробників і підприємства. Він пропонує спеціальні набори даних, що містять фінансові дані та дані про транзакції в реальному часі з мережі Injective, задовольняючи потреби клієнтів Google Cloud і компаній у різних е, програмах. Ці набори даних можна використовувати для таких цілей, як створення додатків DeFi, впровадження машинного навчання та формування інституційних торгових стратегій. Е, Примітно, що BigQuery від Google Cloud раніше надавав лише набори даних для основних блокчейн мереж, таких як Bitcoin та Ethereum. Тепер Injective приєднується до ексклюзивного клубу мережі Layer один. Ця співпраця є реально важливим кроком для екосистеми Injective у подальшому розширенні і впливу на установи та традиційні фінанси. Команда Google Cloud відіграла справді дуже важливу роль у зростанні Injective з моменту його заснування, та ця остання співпраця допоможе підняти веб три у цілому на нові висоти. Які взагалі варіанти використання Nexus? Це розробка децентралізованих фінансових програм, веб три, використання даних у ланцюжку для додатків штучного інтелекту, налаштування алгоритмів машинного навчання, використання фінансових даних у реальному часі для інституційних торгових стратегій та використання забагачених даних для вдосконалених смарт-контрактів. Майбутнє Injective Google Cloud, нещодавній запуск Illuminate Hackathon від Injective за підтримки Google Cloud підкреслює їхнє прагнення розвивати стартапи за допомогою технічного керівництва, наставництва та призів для просування на шляху зростання.